Між тим, біля будівлі Верховної Ради багаточисельний пікет. Парламент оточили кілька тисяч мітингувальників. Чого вимагають, дізнаємося у кореспондентки «Событий» Олени Шевчук. Вона на зв'язку зі студією.
Ми з вами,
Олено, тож які вимоги вулиці та чи мирно триває протест?
ми з вами повинні йти разом.
Вітаю, Олена. Дуже неспокійна ситуація зараз під Верховною Радою. Сюди прийшло дуже багато людей з Майдану. Люди невдоволені тим, що відбувається у самій Верховній Раді, невдоволені і тим списком нового Кабінету міністрів, який вчора було названо зі сцени Майдану.
Що стосується найбільшої біди, яка є в Україні, це корупція.
Зокрема, найбільше невдоволення викликає виконуючий обов'язки внутрішніх справ Арсен Аваков.
Це та корупція, яка розграбувала державу. Саме тому новий уряд і цей парламент повинен негайно прийняти рішення про створення Національного антикорупційного бюро.
Люди невдоволені тим, що досі не знайдено людей, які винні у кровопролитті.
Наразі Янукович, хоча була інформація, що він там, що він сам, а дій ніяких не було. Ми судимо людину по діях, а дій ніяких нема.
Це або просто бездіяльність, або просто затягування часу для того, щоб або певні особи скрились, або для того, щоб кошти перевелись, ну, в тінь, щоб їх і ніхто не знайшов.
Звичайно, багато запитань до складу цього Кабміну. Він всіх задовольнити не може, але краще хоч такий Кабмін, ніж взагалі ніякого.
Просимо затвердити як надтерміновий документ, який дасть нам можливість проводити переговори з європейцями, з міжнародними фінансовими інститутами, з росіянами і Сполученими Штатами Америки.
Утім, є люди, які заспокоюють один одного і кажуть, що треба дати час і новому Кабінету міністрів, і цьому парламенту, адже дуже неспокійна ситуація зараз у Криму. Крим – це ще одна тема, яка дуже жваво тут обговорюється. Під Верховною Радою навіть з'явився Б Р Д М.
Зазначено необхідність прийняття нових законів, які дадуть можливість створити в Україні незалежні суди.
Тут чергують воїни-афганці, які кажуть, якщо влада самостійно не зможе стабілізувати там ситуацію, то вони візьмуть справу у свої руки.
Ще раз підкреслюю, незалежні, які не залежать від волі президента,
Як в пісні, коли співалося, наш бронепоїзд стоїть на запасному путі, ми вже не стоїмо на запасному путі. Ми готові до дій, рішучих дій для захисту інтересів нашої держави.
якої вимагають мільйони українців.
Розходитись люди не збираються, вони дуже уважно слухають засідання Верховної Ради.
Українці повинні відчути, вони гідно мають право жити в своїй країні.
Ну а ми залишаємось слідкувати за їх реакцією. Олено?
І
Дякую, Олена Шевчук, про те, що зараз відбувається біля Верховної Ради.
закон.